Напрацювати спільну позицію уряду та Асоціації міст України у вирішенні гострих проблем, реформувати місцеве самоврядування та його законодавчу базу, розв'язати конкретні проблеми життєдіяльності територіальних громад – таку мету поставили міські, селищні та сільські голови усієї країни. Про солідний рівень цього зібрання говорить участь у форумі представників Кабінету міністрів, депутатів Верховної Ради та президента України Петра Порошенка. Глава держави, засвідчуючи велику повагу до зібрання та зважаючи на важливість цього заходу, розпочав свій виступ словами: «Еліто України, я щиро радий цій зустрічі, яка відбувається в надзвичайно важливий для історії України час, напередодні підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом».
Ідея побудови влади знизу, а не згори, належить саме Європі. Саме так будуть збудовані, саме так зараз будують свою владу більшість європейських країн. Саме так ми побудуємо і нашу країну. Перше, на якого я хочу спертися в цьому нелегкому процесі, лідери місцевого самоврядування. Ви. Саме ваша підтримка мені зараз потрібна. Відтепер справжня влада буде належати вам і буде у вас, міських, селищних і сільських голів. Після переобрання прямим голосуванням виборців ви очолите виконкоми своїх рад і одночасно будете головувати на засіданнях ради. Виконкомам будуть делеговані функції державної влади. Витрати на здійснення цих повноважень будуть компенсовані державним бюджетом. На місцях залишиться значна частина податків, зібраних на території органу самоврядування. Нема чого відправляти на Київ гроші і потім чекати, чи повернуться вони чи ні назад в громаду. Принцип «хто краще працює, той краще живе» ми відновимо і маємо відновити вже зараз. Районні та обласні державні адміністрації і обласні також будуть ліквідовані. Голови обласної районної ради за підтримки депутатів утворять виконкоми районних та обласних рад. А вам, міським, селищним та сільським головам, доведеться змінити свою свідомість, щоб зрозуміти, що відтепер у районі і області сидять не ваші начальники, а ті, хто представляє ваші спільні інтереси громад. Відтепер Відтепер вашим начальником більш не буде дядька з Києва. Відтепер вашим начальником є народ, виборець.
Реакцією на розуміння важливості суспільних аспектів главою держави були хвилі схвальних оплесків присутніх у залі.
Нарешті ми поставимо владну піраміду на широку народну основу. Перевернемо з вершини на основу в нормальне положення. Децентралізація передбачає розширення прав регіонів і в питаннях історичної пам'яті, культурних традицій, мовної політики. Я хочу, щоб більше ніколи мовне і культурне питання не кололи країну і не використовувалося горе політиками для того, щоб дратувати людей. Це ваші повноваження. І ви самі маєте, громада має визначати, які пісні співати, кому квіти класти під пам'ятники і якою мовою розмовляти. Але єдиною державною конституційною мовою України була, є і буде українська мова. Окремо наголошую, місцеві громади матимуть повне право вільно використовувати всі інші, в тому числі і російську мову, поруч з державною мовою. Я впевнений в тому, що наша з вами зустріч відбувається в історичний час. Я дуже сподіваюся, що в цей історичний час ми будемо разом.
Говорили про наболіле і довгоочікувані переміни.
Ми вдячні президенту України, що він сьогодні участвував у нашому дню діалогу і е, висловив свою підтримку реформ і е, те, що реформи в нашій державі будуть швидко відбуватися. Було представлено дуже потужний корпус наших мерів міст, було триста шість е, голів міст. Е, Є громада міста, громада села і селища, і вона вирішує ці всі питання, не окремі якісь організації.
Асоціація міст України прийнято звернення до президента, Верховної Ради та Кабінету міністрів з пропозиціями щодо реформи органів місцевого самоврядування у питаннях фінансового забезпечення, сфері житлово-комунального господарства, наданні адміністративних послуг. Зі свого боку, Асоціація міст України налаштована активно сприяти у вирішенні цих завдань, надавати експертну допомогу відповідним парламентським комітетам та міністерствам. Голос українських громад прозвучав на найвищому рівні, і схоже, що він почутий. Філософське поняття «жити по-новому» може бути наповнене практичним змістом. Степан Каленюк, Володимир Скрипник, Київ, двадцять п'ятого червня. День діалогу очільників місцевих громад та органів державної влади.